Карпатський Афон – так неофіційно називають місце, до якого я прямую. Сюди йдуть за порадою. Ідуть тоді, коли, здавалось би, уже нічого не може допомогти. Загадковий гірський монастир Манявський скит. Нібито сюди, можливо, навіть саме цією дорогою ходили наші князі. Тут здобували неабияку силу, мудрість і омолоджувалися. Ця стародавня святиня ніби захована поміж карпатських скель. З'явилася вона тут ще у 13 столітті. Саме сюди свого часу перебралися кілька київських ченців після того, як на Києво-Печерський монастир напали монголо-татари. Їхні імена знають усі в Маняві – Іоанникій і Пахомій. Ці двоє ченців першими відчули життєдайну силу тутешнього місця.
Тому що людей своє почало манити. Сюди почало, безперечно, їздити багато потім, пізніше, людей і оселялися, і так утворилося і село Манява. Але перше був, безперечно, тут монастир.
Блажений камінь – це така собі перша монастирська келія. Дивовижне і найсвятіше місце у Маняві. Жителі навколишніх сіл вірять, що ця скеля має неабиякі цілющі властивості. Таке враження, ніби гора розкрилася і сама впустила сюди людей. Хтось ніби долонею накрив монахів. Камінь постійно вологий, ніби мироточить. На смак вода як джерельна, але ж звідки скеля з усіх боків суха. Жоден з учених, які досліджували манявське диво, так і не зміг пояснити це явище з наукового погляду. Ченці запевняють, вода рятує від хвороб і омолоджує тіло, а саме перебування у монастирі дає силу. Учені, які приїздили сюди, пояснювали, що на території, на якій розташований монастир, існує один із потужних енергетичних центрів землі. Монахи трактують по-своєму диво, але це диво можна відчути фізично. Ось одна із точок, у якій енергія виходить назовні. Біля цього хреста, якщо притулити руку, відчувається легке поколювання. Недарма сюди регулярно навідувалися Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Данило Галицький. Та й сучасні українські можновладці не раз приходили сюди, шукаючи просвітлення. В усі часи, розповідає тутешній настоятель, цілющу монастирську землю хотіли привласнити. Наприкінці 17 століття австрійці навіть вигнали звідси ченців.
Коли монахи уходили з цього монастиря, вони сказали, що ми повернемося.
І ми повернулися.
За кілька годин, проведених у Манявському скиті, мою втому як рукою зняло. Диво це чи природне явище, але відчуття спокою та приплив енергії реальні. Неодмінно навідайтесь до Карпатського Афона. Монахи не зачиняються від туристів. Навпаки.